На початок повномасштабного вторгнення мій брат знаходився на виконанні бойових завдань у місті Маріуполь та тримав оборону на території заводу Ілліча, після чого попав до російського полону. Це і стало моїм, моєю основною мотивацією для того, щоб приєднатися до Сил оборони України та стати на захист нашої держави. Мій перший бойовий вихід мені дуже сильно запам'ятався та закарбувався, напевно, в пам'яті назавжди, тому що це було максимально незрозуміло, але усвідомлення прийшло після того, вже коли ми виїхали з району виконання бойових завдань. Насправді це незабутні враження, які я буду пам'ятати, напевно, все життя. Тобто розуміння того, що ти вже є на війні, ось це зараз, але команда та рішучість команди допомагала морально встояти та ефективно виконувати своє завдання. Саме складніше є погрузитися та виїхати вже в район, коли ти усвідомлюєш, що дороги назад немає і ти вже їдеш до лінії та вже налаштовуєш себе на виконання того чи іншого завдання. Підтримка в бойових діях – це найперше про злагодженість роботи та професіоналізм, відданість. Взаємодія та окремо команда дуже важлива в нашій роботі, тому що один на одного ми завжди покладаємось, ми довіряємо життя та здоров'я нашим побратимам. Тому це є дуже важливим, тому що коли ти йдеш з людьми, які перевірені вже часом, і ти знаєш, що на них можна розраховувати, це є одне з найголовних і ключових моментів у виконанні, саме успішних виконання бойових завдань. Найбільше допомагає це рідні, близькі, побратими, які знаходяться з тобою поруч завжди, хоч і на великій відстані. Розуміння того, що ми робимо цю справу заради когось, хто знаходиться поза нашими спинами та вірить в нас, як в самих себе. Моє головне бажання сьогодні – це щоб повернулися наші полонені, які знаходяться в російських тюрмах та російських катах. Хочеться, щоб кожна дружина, сестра, мати зустріла вже свого сина та нарешті обійняла. Особливо хочеться, щоб повернулися вже солдати, які знаходяться в російському полоні більше ніж три роки. Це захисники Маріуполя, захисники заводу «Азовсталь», Ілліча, підрозділи Національної гвардії, Азов, Ем Ве Ес, Служб безпеки України, морська піхота та інші підрозділи та захисники Маріуполя.